Всім привіт! Отримала я ще нові саджанці сорту Аріана і Геркулес. Це подаруночок. Уже не перший від Наталії Сладь. Дякую велике. Обов'язково висадю. Все зелене. Корінчики вже почали ось пускати біленькі корінці. Тож, обов'язково висадю ввечері, бо зараз на вулиці вітер і сонечко. Це обидва ранні сорти. Аріану я давно хотіла знайти, і ось я її знайшла. Вірніше, вона сама знайшлася. Тож, плюс два нових сорти. Ось уже вечір. І <laughs> у мене, як завжди, полив. І що я хотіла сказати? Після вчорашнього відео мені сьогодні хотілося телефон взагалі закинути. Тому що мені прийшло скільки повідомлень, що я просто не в змозі їх прочитати за один день. Тому я вже говорю, що вже сезон розсади закрито. Я вчора говорила, що у мене що залишиться, але отакий поток людей, який мені прислали сьогодні свої сповіщення, то я думаю, на них можливо вистачить, а можливо і не вистачить. Тож сезон розсади закрито. Я більше замовлень не приймаю. Ті, що не отримали саджанці, не переживайте, будуть саджанці ще весною. Весною, от зараз, якщо їх висаджувати, то вони, я думаю, великої різниці не буде. Звичайно, осінню краще висаджувати, але якщо тепла осінь. Нам, я дивилася прогноз погоди. А пам'ятаєте, я вам говорила, що буде засуха? О, так воно і вийшло. У нас дуже сильна засуха. У нас земля така суха, що якби я не поливала, то все б воно висохло. У багатьох, звичайно, полуниця висохла. Ну, у мене вона зелена, як бачите, вона зелена, зеленісінька. Тому що я тут живу на городі.
Тож розсада буде весною. Дехто думає, що я буду ставити стакани ось тут і буду вирощувати зимою. Ні. Тут не буде ніякої розсади зимою. Ніякі стакани тут висіти не будуть. Я все зніму. Те, що не продасться, висаджу десь на маточники. Якщо ж розсада, можливо, виросте та, що я вже укорінюю у теплиці. Це там у мене Раміна є, Сандра і Сенсація. Я їх багато поставила, то, можливо, ще у жовтні і будуть. Але я потім скажу. А стаканчики я буду ставити у теплицях. У теплицях буде вирощуватися все. Тут нічого не буде. Всі вуса будуть зрізані і будуть поставлені на, ну, не всі, я думаю, всі, звичайно, я не зможу поставити, тому що в мене не вистачить ніяких теплиць, тому що вусів багато. Виберу, звичайно, найкраще, найкраще і із найбільшим попитом рослинки, і, звичайно, їх укоріню. Я думаю, все вийде, тому що в минулому році я висаджувала навіть у листопаді на укорінення, і все вийшло. Ну, я навіть у січні висаджувала, і все вийшло. Так. Зараз покажу, що ми повисаджували. Ну, це вже ті, що укорінилися. Тут Омі Алегро. Так, Сирія. Сирія, Ямаска, там Гігант Жорнея. І далі, далі, далі там ще є, здається, ага, Роксана. Ось Роксана ще висаджена. Потім там далі Соната висаджена. Тут ми так і не перебили, так воно, мабуть, і залишиться. Ну, побачимо. Так, це Дивна, яка пускає активно вуса. Далі Вейбрант, який теж попускав вуса. Але я їх не укорінюю, немає часу. Ну, я, мабуть, поставлю просто стаканчики на укорінення в теплиці. Тут ось хороші рожочки, хороші вже. Так, далі там і Русанівка є, і Маршал посаджені, тому що і по бугру в мене не виходить висаджувати усіх, тому м'які сорти, які не транспортабельні, я висаджую трішки менше їх. Джусі.
Так, Лія цукрова залишається на другий рік, Пегас, не Пегас, а Флоренс теж залишається на другий рік. Ця плантація залишається на другий рік. Тут Мальвіна Крістіна, перший рядок воно Сирія і Фейт. Оце тут такі висаджені полунички. Іду, бо в мене тут мокро. Поливали ми тут ось таким шлангом, бо мені надоїло з лійкою бігати. Так, далі тут Крістіна висаджена. Ну, це ж мій улюблений сорт, тому висадили тут три бугри і сьогодні висадили ще один бугор на нові. Так, ні, чотири тут бугри. Чотири. Так, Флоренс, Твіст, Мальвіна, Чамора. Це фенела в мене залишиться, мабуть, тут на другий рік. Я її просто підгорну тьопкою навесні почистю, підгорну і накрию тут плівкою. Далі Фейт, Фейт, Твіст. І Толія. Толія теж. Тут ми твіста трішки досадили, а там далі йде Толія. Ці сорти я ще не показувала, бо вони нові. Будемо дивитися на слідуючий рік. Оце гарно чоловік полив. Так, Лія цукрова, Розана київська рання, Жолі, Африка, Клері, так, Купчиха, Сенсація, Веденсвіл, Веселка, Олімпія, Ельсанта, Фенела, Соната, Мармелада, Сибіла, Голячів, Каденца, Хепіл. Так, це у нас Скала. І далі Крістіна, і далі ще два рядки Мальвіни. І отут ще два рядки ми не накрили, проливається, будемо ще висаджувати. Бо в мене не влізло те, що я хочу посадити все. А я хочу багато. Так, фестивальна ромашка. Бо я вже тут від ціля бачу, у мене тут не всі бугри повністю засаджені.
Зараз глянемо, що з цієї сторони. Так. Вікат. Вікат. Дальше. Тут ті каденце. Десь ще тут висаджений алюр. Ну, не буду шукати. Фенелла. Ельсанта. Олімпія цілий ряд насадила. Джуді Белл. Далі. Це Геркулес я сьогодні висаджувала і Аріану. Дюшес тут трішки, ніяк я його не розведу. Висадила. Так, ну і думаю, тут уже знахідка клері. Тож у мене тут буде першорічка. Ну, апріку я говорила. Жолі теж у мене вийшла рядок, розани рядок, лії. То ось так, ось таку територію. Ось таку територію ми висадили, ну, десь трішки більше тижня пройшло. За півтора тижня. Трішки в мене там залишилося, о, невеличкий бугорчик, недосаджений, доростає в мене полуничка Діабло. То досадю бугор. То ось так. Ну, а це ті, що саме перші я садила, вже вони взагалі шикарні. Кущі великі, поділені, тому треба на ягоду висаджувати бажано влітку. Ну, не завжди, звичайно, ми встигаємо. Ось тут теж все заросло, діаболон доростає, треба зняти і досадити. Якщо буде лишнє, я потім скажу. Можливо, там якісь пару десятків буде лишнє. Так, і будемо знімати вже сітки, ці затіняйки. Тут я вже із розсади я вже зняла, вже розсада стоїть у мене без затіняйки.
Так що залишилась у мене і на другий рік друга річка. Ось вона не пересаджена. Можливо, попідсаджуємо молоденькі. І там, де немає або де погані. І так і залишиться. Тут у теплицях теж усе вже підростає. Нові посадки. Уже я тут їх підживила, побризкала від хвороб, від шкідників. І вже все зроблено. Тому залишається тільки чекати, нехай росте. І тут також, там трішки не досаджено в мене лючії. Ніяк мені не доросте лючія, щоб я її досадила один бугор у теплиці. Це там, де в мене був, ось тут. Бугор старий, ми його перемотоблочили і зробили новий. Удобрили і далі ростиме. Я думаю, завтра ми познімаємо сітки, вони вже не потрібні, бо полуничка буде витягуватися. Ну, вже взагалі вони не потрібні, тому що вже такої жари великої немає. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.